Угу.
Не потрібно розпорошуватись Володимиру Олександровичу на різні такі там теми, які відбуваються всередині держави. Ми знаємо, що президент має зосередитись на обороні, на, на, на безпеці і на зовнішній політиці.
На зовнішній політиці, так, абсолютно.
Ось так. Зокрема, це три такі віхи, на мою думку, три напрямки, які має концентруватися президент країни.
Пане Миколо, наскільки, на вашу думку, все ж таки представництво, рівень представництва він визначає, і що саме він визначає з точки зору того, от ви про Кримську платформу згадали, я розумію прекрасно, спочатку було слово, і коли тривалий час ми про Крим, ну фактично нічого такого, давайте відверто скажемо, не чули, таке враження склалося, що от ситуація на Донбасі, ситуація в ОРДЛО, Росія паспорти роздає, бізнес заходить, російський, невідомо з яких, вибачте, легітимних причин. А Крим якось тема відійшла на другий план. І все ж таки рівень представництва, коли це президенти, коли це міністр закордонних справ, не на рівні там якихось, вибачте на слові, клерків, да, а на рівні лідерів держав беруть участь в подібних, так би мовити, форумах, подібних заходах. Наскільки це далі визначить і в який бік все ж таки м- важливість вирішення цього питання? Прошу, будь ласка.
Ну, зокрема, те, що це інституціалізація даного питання, проблематики відбулася, це найголовніше, тому що ми маємо такий вже базис.
Угу.
Тому що дійсно ми розуміли, що з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року, з чотирнадцятого велися активні, наприклад, перемовини, дискусії, але такої загальної інституціалізації навколо питання, тобто консолідації різних країн не відбувалося.
Ну так, так. Не було, так.
Ми знаємо, що з точки зору там перемовин білатеральних відносин між різними країнами це питання піднімалося.
Ну, не було, так, так. Угу.
І питання повернення там Криму і взагалі те, що зараз там відбувається на території Кримського півострову.
Це було, так.
А те, що те, що відбулася реакція Російської Федерації, ми знаємо, що після двадцять третього числа Володимир, Володимир Путін викликав послів тих країн, які приймали уч-, які брали участь, зокрема, в Кримській платформі, це і висловив своє невдоволення тим, що вони підтримують це питання.
Так.
Це говорить про те, що ми рухаємося в правильному напрямку.